Всім привіт! Сьогодні відповідаємо на запитання, чи можна під'єднати ELM OBD2 сканери до iPhone. Отже, у нас на тесті сьогодні ось такий ViaCar, я його вже показував. І ось такий звичайний Bluetooth адаптер iPhone 12 Pro Max. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться придбати сканер. І одразу переходимо до такого варіанту сканеру. Він не підтримується, принаймні моєю версією iPhone. Його одразу відкидаємо. Чому? Тому що він банально не під'єднується. А ось цей ViaCar, він під'єднується, він працює, тому ми його і будемо використовувати. Під'єднуємо до роз'єму OBD2. Переконалися, що він працює. Світлодіод нам каже про те, що він працює. І далі скачуємо в App Store Car Scanner. Безкоштовна версія нас цілком задовольнить. Вона працює і налаштовує автомобіль. А нам більше нічого і не потрібно. Отже, для того, щоб підключити сканер, нам не потрібно заходити в налаштування телефону та шукати там цей Bluetooth адаптер. До речі, якщо ви навіть це і зробите, він не під'єднається. Ну, не хоче. Тому, отже, що нам потрібно, щоб під'єднатися? Заходимо в налаштування. І тут другий пункт. Обираємо наш Bluetooth LE 4.0. Це саме те, що в нас є. Так, і підключаємось. Все. Він сам знаходить той адаптер, підключається і нам каже, що він може працювати швидше. Так, під'єдналися, приймаємо усі умови і оновлюємо перелік доступних налаштувань. Ось ми отримали цей перелік. Тепер ми можемо обрати будь-яке налаштування та змінити його так, як нам це потрібно. Отже, щоб потрапити до налаштувань через iPhone, вам потрібен ось такий сканер, який чудово працює з продукцією компанії Apple. Придбати його ви можете за посиланням, яке я залишу у описі. І пам'ятайте, за промокодом Koval`off ви отримуєте 5% знижки. У цьому магазині можна придбати не лише сканери. Сканерів там, до речі, дуже багато, але не тільки сканери, а ще й відеореєстратори, товщиноміри та інше обладнання для вашого автомобіля. На цьому все. Чекаю вас у коментарях, лайкоси, підписка. Ну, ви самі все знаєте. До зустрічі у наступному ролику і, звісно ж, слава Україні!